В даному курсі ми вивчали три програми: ArchiCAD, 3D Max і Photoshop. Кожна з програм відповідала за свої напрямки. В ArchiCAD ми створювали проекти, креслення 3D-схеми, в 3D Max ми це все візуалізували, ну і Photoshop нам допомагав більш спростити наші якби робочі процеси. Коли обирала курс, зрозуміла, що якщо вже братися, то братися до кінця. Розуміла, що якщо я не пройду повний курс, можливо, я не зможу продовжити і там завершити цю справу, тому розуміла, що якщо ти завершиш весь курс, ти будеш більш впевнений для того, щоб ну, якби почати працювати в цьому напрямку. Це моя не перша професія, перекваліфіковуюся. Моя перша освіта – менеджмент. Працювала багато в різних сферах. Після двох декретів зрозуміла, що треба щось зміняти, та далі жити я не хочу. Ці роботи класні, але хочу спробувати щось цікавіше для себе. Тим більше дана професія нам дозволяє працювати незалежно від місця, онлайн, і типу ти створюєш, ну, це такий процес створення краси, і мені це подобається. Найбільше мені сподобалось працювати зі смарт-проектами. Це така якась трошки якби загадка, коли маленьке приміщення і хочеться зробити класне, функціональне приміщення, де людям буде комфортно, і щоб кожен куточок виконував свою функцію, і тут найцікавіше для мене працювати.